Пане Петре, давайте поговоримо про те, що відбувається на Луганщині. Ситуація досить непроста, утім, наші б'ються як леви просто. Наскільки ситуація нам дозволяє говорити про наші певні успіхи?
Ну, знаєте, я належу до категорії тих аналітиків, які не люблять деталізувати фронт. Я думаю, моя позиція нікому не нова, я вкотре її поясню, тому що під час Харківської блискучої операції і під час Ямпільсько-Лиманської блискучої операції, так мені доля накреслила, я перебував тоді на плацдармі, я дійшов до дуже цікавого висновку, що по-справжньому якісні операції, та й взагалі фронт у деталізації, підкреслюю, в деталізації потребує тиші. Тому я не зовсім готовий деталізовувати всю інформацію, котра там відбувається, бо противник розбере кожне наше слово. Загалом, про що можу і буду говорити. Сам феномен того, що на початок цієї війни двадцять друга армія світу переходить у наступ на другу армію світу, а друга армія світу будує якусь бліду подобу оцих ліній Вагнера чи лінії Пригожина і хоче показати, що це якась неймовірно новітня лінія Мажино, чи лінія Маннергейма, чи лінія Зігфріда, в історії є ці випадки, уже є феноменальним воєнним історичним фактом. Це щось неймовірне. І ми маємо про це говорити, наскільки якісно зросла наша тактична майстерність. Але з іншого боку, те, що противник окопується, те, що він будує ешелоновану оборону, свідчить про те, що нам видихати ще не доводиться. На превеличезний жаль, чисельна перевага таки залишається у них, і нам ще багато чого треба зробити. А по-справжньому важкі битви ще, на, на жаль, попереду.
Пане Петре, ви говорите про кількість, про якість цієї маси людей, зібраних по всій території Російської Федерації, навіть, я би сказала, насильно. Я думаю, що говорити не приходиться. Чи не варто недооцінювати так тих, кого привезли зараз боротися з нашими на фронт?
Абсолютно не варто, це величезна помилка, підкреслюю, величезна помилка. Ми чомусь хочемо побачити, що, мовляв, чим гірший там фарш, вибачте мені за, за таку метафору, тим нам, тим у нас якісь з'являються кращі перспективи. Та з точністю до навпаки, чим він гірший і чим його більше, тим нам його більше треба перемолювати. Війна ж насправді дуже важка робота, це найлегкіше явище, яке тільки існує у, у людських взаємостосунках. Гіршого насправді немає нічого. І якщо виходити з головної тези, що війна екзистенційна і для нас, і для них, ми б'ємося за своє фізичне виживання, ми б'ємося за виживання своєї нації, та й взагалі за всю світову демократію, це також треба про це говорити, то вони б'ються за свій імперіалізм, і вони прекрасно усвідомлюють, що якщо вони програють, а вони програють неминуче, то їхній державі у тому вигляді, в якому вона є, кінець. І Соловйов, їхній один з головних пропагандистів, це каже прямо: нас не буде. Ми мусимо перемагати, бо як ми програємо, нас не буде.
І ви знаєте, він каже чесно, він говорить правду. А якщо так, і множачи всю їхню ідеологію на фундаментальну пропаганду разом, розуміємо, на якій величезній вона точці, то видихати нам не доводиться. Нам ще є над чим попрацювати, і справжні, серйозні переломні попе-, переломні моменти ще попереду. Хоча маю зазначити, що стратегічна ініціатива однозначно уже в наших руках. Не плутати стратегічним переломом. До нього ще доволі далеко.
Ну, бо різна мотивація. Але от коли говорити про ідеологічність тих, хто воює проти нас сьогодні, чи можете ви сказати, що, ну, думаю, що не, не скажете, що всі, але принаймні більша частина з них все-таки ідеологічно підтримує цю їхню умовну спецоперацію, да, і путінський режим, чи все-таки так чи інакше вони з різних причин там?
Ні, вони всі однакові. Для мене вони всі однакові. Давайте ми дуже ретельно розберемо ці питання. Бучу, Бороді, е, Бородянку, Ірпінь, Ізюм, оті всі катівні, які там організовані, вбивства, гвалт і поза межами, що не налазить на голову у двадцять першому столітті, зробив не Путін. Не Путін приїхав і не це все робив. Не Путін, не Шойгу, не Кірієнко і назвіть будь-якого їхнього чільника, не вони це зробили. Це зробили звичайні росіяни. Підкреслюю, звичайні росіяни. Ми воюємо не з путінським режимом. Пора нарешті видихнути і правильно поставити нам ворога. Ми воюємо не з Путіном. Ми воюємо з Російською Федерацією. Ми воюємо з колективним московським російським імперіалізмом. Він таким завжди був з тринадцятого століття, з часів татаро-монгольської навали, бо вони є прямими спадкоємцями цієї тиранічної, тиранічної азійської системи улаштування влади. Саме так є. От як Київ вирізали у тисяча двісті сороковому році, то упритул до Голодомору, явище, яке не можна осмислити, вони здійснювали з нами геноцид. І нам розслаблятися нема є як. Скажу трошки такою цікавою метафорою. Остання сорочка має бути віддана на перемогу, бо якщо прийде ворог, то він ту сорочку зідре з нас шкірою.
Я абсолютно тут з вами погоджуюсь. Знаєте, завжди кажу, що те, що принаймні відбувалося у Бучі, то то людський вибір, то не виконання наказу, а то в першу чергу людський вибір, ну тому що те, правда, не налазить на голову. Ви сказали трохи раніше про стратегічний перелом. А, хочеться вас запитати, як ви бачите, коли він буде? Чи, можливо, на вашу думку, він відбувся вже після того, як ми відбили Ізюм, і оця успішна наша операція на Харківському напрямку все-таки змінила і переламала хід війни?
Ні, це відбувся перелом у стратегії, у перехопленні ініціативи. От я спробую пояснити. Ініціатива і перелом – це різні явища. Ініціатива – це коли логіку війни пише котрась зі сторін. Тепер ми пишемо логіку війни. Ми. Противник шукає інструментів, як покращити свої тактичні умови. І стратегічні також. Ми з точністю до навпаки, ми добре роз-, зрозуміли їхні усі больові точки, не буду на них акцентувати, тому що така дуже цікава інформація. Ми зрозуміли і якісно їх використовуємо з бавовнуванням у Криму. Підкреслюю, з бавовнуванням у Криму. Такий цікавий український неологізм. Взагалі купив гарну іграшку, бавовнятку. Рекомендую всім їх купити, бо спецназ цих бавовнят дуже якісно діє. Але що таке перелом? Як я казав Луї Бонапарт Наполеон, у нього, перепрошую, Бонапарт Наполеон, бо це дві різні людини, то він казав так, що у війні вдається рівно все те, що ти обчислив. Це насправді математика. От коли ми обчислимо математично по розрахунках усіх, починаючи від маршових ударних колон, закінчуючи оперативними напрямками, які ми зможемо побачити на картах, дати, коли ми виходимо на наші адміністративні рубежі, оце буде перелом. А до цього ще доволі далеко.
Скажіть.
Найсвітліший розум не візьметься це рахувати. А отже, маємо понизити планку очікувань, зачепити всю нашу волю, інтелект, здоровий глузд і усе для фронту, усе для перемоги. Перепрошую за це десь старе радянське кліше, але воно дуже доречне, щоб ми насправді розуміли, наскільки ця війна для нас серйозна.
Я лише хочу запитати у вас, я, я почула вашу фразу, що ви не хочете деталізувати, але зараз так багато говорять про Бахмут і, зокрема, про цей напрямок, про те, що там відбувається, і кажуть, а, що ну, Бахмут – це не лише, не лише трофей для Пригожина, який він мріє все-таки взяти, вони там ставлять різні дедлайни. Наскільки це місто може стати отим стратегічним ем, населеним пунктом, який може змінити, знову ж таки, і ініціативу, і хід війни, і, в принципі, поламати плани Путіна?
Я не бачу, знову ж, от я зачеплюся за, за ваші слова. Я на цю хвилину доказової, доказової бази для перехоплення росіянами ініціативи, а тим паче перелому цієї війни, я поки що не бачу. Не маю доказовості. Для того, щоб цю ініціативу по-справжньому перехопити, їм треба щонайменше мільйон людей поставити до строю. Чи вони зможуть підняти цю планку? На мій погляд, поки що я цього не бачу. До трьохсот тисяч допускаю, що це можливе, і там також є дуже багато запитань. Вважаю, що наша війна зараз мала би перейти у крізь зиму, особливо у затяжну фазу. В залежності від погоди, якщо, скажімо, буде так званий мокрий ґрунт, як було у кінці лютого, як не вторглися в Україну, найімовірніше все перейде у затяжні, стратегічні, важкі, довготривалі артилерійські дуелі. Війна і на цю хвилину десь на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків залишається артилерійською. Що противнику треба зробити, щоб дійсно прорвати вже у наш бік якісь контрнаступальні дії, то я обчислити поки що серйозно не можу, хоча жодним чином не можна ними нехтувати. От не можна. Нацистська Німеччина програла Другу світову війну, уже було зрозуміло, що після Сталінградської, Сталінградської битви їх чекає фіаско. Однак на зламі сорок третього — сорок четвертого року організували блискучу контрнаступальну арденську операцію в напрямку Південно-Західної Бельгії. Це їм не допомогло, але факт історичний залишається фактом. Так не буває у війні, що одні нескінченно наступають, навіть якщо мають ініціативу, а другі нескінченно обороняються. Це нескінченна динаміка, а часто просто звичайна лотерея, кому більше пощастить. Тому дуже важко це все прогнозувати, аналізувати в сухому залишку. Не люблю деталізувати фронт і буду стояти на цій позиції. Позитивний сигнал до усіх нас. Усе по нашому плану. Лиш терплячості, терплячості і ще раз терплячості.